Слава Україні! З нами представник команди «Енергії».
Героям слава.
Вітаю вас сьогодні з перемогою. Ваша думка, за рахунок чого вдалася вашій команді перемога на полі?
Ну, у нас сьогодні пішла гра, трошки організованіше зіграли, ніж зазвичай. Тому, в принципі, вийшло, як вийшло. Чесно кажучи, думав, трошки гірше буде у нас в захисті, і в захисті більш-менш нормально зіграли. Кілька моментів було таких неприємних, але все ж таки налаштування на гру хлопці виконали установку, так що якби я грою задоволений. Не можу сказати, що там дуже, ну результатом задоволений. Супернику дякую за гру. Ну, ви бачите, що суперник, у них состав вони збирають по-різному, у них є молодь, хто ще там набирають, тренуються і так далі, тому їм, звісно, важкувато грати. Хоча в нас теж сьогодні не найкращий склад, так що, ладно, це все лірика. Дякуємо за гру. Все, на все добре.
Вітаю вашу команду з довгоочікуваною перемогою. Бажаємо в такому ж русі продовжувати і далі.
Дякую.
Подякую всім.